Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час вже починати. Діти, вже вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопотливим життям. В світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де, бо живуть вони повсюду, у травиці, серед квітів, на гілочках дерев. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Цікаво, хто ж це найменші друзі? Це комашки. Уважно слухайте та відгадуйте загадки про них. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працюють тяжко, важко у мурашнику мурашка. Весело вона літає, квітам вічка розтуляє, каже, годі квіти спати, я прийшла медок збирати. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє. Довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані бабка. Хто дзищить уже від ранку, лізе в мисочку сметанки, спати діткам заважає, попід стелею літає, геть, нахабна набридуха, це велика чорна муха. Кольорові і барвисті, наче дороге намисто, на лугу поміж квіток полетіли у танок. Ой, які веселики, пурхають метелики. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже, упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Які ви розумнички, відгадали всіх комашок. Пропоную вам виготовити аплікацію комашки. Але спочатку пальчикова гімнастика. Будьте уважні. Приготували ручки? Починаємо. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янку розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Молодці, малята.
Для роботи нам потрібен папір тонованого аркушу, жовтий листочок, кружечки червоного кольору, чорного великі, зеленого менші і маленькі білого, серветочка, клей, пензлик, кольорові маркери і ножиці. І так ми зараз виріжемо крильця для нашого метелика. Складаємо навпіл і вирізаємо крильця. Одне велике і менше внизу. Так, вирізали ми крильця. Тепер їх нам потрібно розфарбувати маркерами. Розфарбували, а зараз ми будемо з вами все наклеювати. Спочатку починаємо маленькі зелені кружечки. Це у нас буде метелик. Намащуємо клеєм їх та приклеюємо. Тепер наклеїмо крильця. З однієї сторони намащуємо крильця клеєм, там, де ми не малювали. Ось так натискаємо серветочку. Бачите, які у нас вийшли гарні крильця. Так, готово. Тепер ми клеїмо жучка сонечко. Намащуємо клеєм чорний кружечок. Ось так. Великий, а тепер маленький. Ось так. Червоні кружечки складаємо навпіл. Одне і друге. І намащуємо тільки з однієї сторінки. Так, і друге крильце. Ось так. І для сонечка робимо біля оченятка маленькі кружечки.
Ось так. Тепер нам потрібно взяти чорний маркер і намалювати нашому метелику очі та вусика. Ось так. І лапки обов'язково. Скільки лапок у нас комашок? Шість. Також сонечко малюємо вусика, очі, лапки. І з іншої сторони. Так, і кружечки обов'язково чорного кольору кружечки. Дітки, подивіться, як вийшло гарно. Сподіваюсь, у вас також. Комашки чекають друзів, надсилайте нам свої роботи.